Цивільних.
Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Малашко, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Наші вітання вам, пане Юрію.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Скажіть, який стан постраждалих, чи змінився він за цю ніч і загалом, яка оперативна ситуація у регіоні, зважаючи на обстріли напередодні?
Ну, ворог продовжує нас обстрілювати. Це зазвичай це є лінія фронту, наші міста, незламні міста Гуляйполе, Оріхово постійно кожного дня обстрілюються як і артилерією, як ви зазначали, так і іншими С З В, і іншими видами озброєння. Дійсно, зараз вісім у нас людей, які знаходяться у лікарнях, їм надається всіляка допомога. Стан їх не тяжкий, слава Богу, вже стабілізований.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от щойно ми повідомили про те, що загинуло двоє рятувальників і ще троє отримали поранення. В якому стані вони зараз перебувають, ті, хто отримав поранення?
Деяких зазначив, це вони зараз у лікарні, їм надана була перша медична допомога, і зараз вони, тим, хто не, тим, кому точніше необхідно було зробити операцію, вже зроблено. Зараз вони в лікарнях, стан стабільний.
Пане Юрію, що саме, куди цілять вороги, обстрілюючи наші населені пункти? Це просто хаотичний обстріл, так всім чим можна, чи вони прицільно зараз, особливо напередодні ось цих морозів, так якраз таки, цілять у інфраструктуру?
Ну, можна зазначити, що вони перед будь-яким обстрілом проводяться спочатку розвідка, дорозвідка, потім визначаються цілі їми і потім наноситься удар. Здебільшого це удари йдуть по критичній інфраструктурі, як ви зазначили, але і по невеличким, наприклад, будівлям, навіть господарським спорудам в тому числі. Тобто говорити, що конкретно, що це є було цілеспрямовано, навряд чи. Але є, спостерігається певна тенденція в їх діях, тому ми зважаємо, а вже ж не, точніше, не зважаємо на це, а розуміємо, що можливий той чи інший удар в майбутньому.
Пане Юрію, а чи можете поточнити? Ви сказали про тенденції, але не поточнили, які саме.
Тенденція зараз вони збільшують кількість обстрілів і збільшують в тому числі застосування таких як ракет, як і Х, так і «Іскандер», які мають більш точний вже приціл і б'ють більш по цілі.
Так, так. Я хотів тоді перепитати про перевірку стану захисту об'єктів критичної інфраструктури в зв'язку із цим, які результати маєте на зараз, про які можете повідомити?
Ми кожного дня займаємося укріпленням нашої критичної інфраструктури. Те, що можна сказати, ми вже досягли досить непоганих результатів. Розуміємо, що ворог знову ж підступний, може завдати будь-яких ударів, як є застосуванням С триста, С чотириста, Іскандери, ракети, крилаті,
Є певні проблеми зі зв'язком у нас з Юрієм Малашко.
щоб...
Так, пане Юрію, ми зараз вас перенаберемо, тому що важливо ще дізнатися, яка ситуація безпосередньо на лінії зіткнення з ворогом, з наявністю там наших громадян, скільки ще залишається так під, під загрозою цих обстрілів безпосередньо у прифронтовій зоні, і яка доля тих, хто на тимчасово окупованій території Запоріжжя перебуває, особливо в контексті підготовки до холодів. Підказують нам, що пан Юрій знову на зв'язку. Пане Юрію, завершіть, будь ласка, по підготовці.
Давайте завершимо так щодо інфраструктури.
Тому у разі, якщо потрапляння буде е, тих чи інших видів озброєння до критичної інфраструктури, ми максимально маємо зробити так, щоб мінімізувати наслідки і вернути інфраструктуру до повного життєзабезпечення нашого населення.
Пане Юрію, скажіть, скільки наших громадян все ще залишається у прифронтовій зоні, поблизу зони бойових дій? Скільки ще не відселили?
Е, ну, саме найголовніше, що ми зробили, ми в двох районах зробили примусову евакуацію родин з дітьми. Ми зробили це на сто відсотків, дітей немає. Але залишаються дійсно на прифронтових населених пунктах люди. Це здебільшого люди літнього віку, які не хочуть покидати місця. Але якщо говорити про осінньо-зимовий період, люди самостійно навіть виїжджають або з допомогою місцевої влади.
Угу.
Ну, і яка ситуація, хочеться перепитати, на лінії зіткнення, тобто яка ситуація в Запорізькій області на, на, на лінії фронту?
Ну, у нас дуже гаряче, можу так сказати, бо якщо говорити по рівню тривог, вона в середньому за добу від десяти до, буває, чотирнадцяти годин тривоги тривають. Тому розуміємо, що ворог е, підступний, він застосовує будь-які види озброєння, е, і тому ми максимально маємо бути готовими, як ви правильно сказали в ефірі, до повітряних тривог, тобто спускатись в укриття або застосовувати правила двох стін.
Пане Юрію, що вам кажуть наші з тимчасово окупованих територій Запоріжжя? Яка ситуація там у них? Як з грошима, так і з житлом? Тому що напередодні ж стало відомо, пан Федоров повідомляв про ці примусові відселення і розквартирування окупантів у тих будинках, квартирах, так, де жили наші українці. От яка ситуація на тимчасово окупованих територіях?
Дійсно, розквартирування є, воно є як і якщо будинок, там ніхто не проживає, вони просто заходять, розселяються і проживають там. А також під видом паспортизації роблять таким чином, щоб люди, якщо, наприклад, мають, точніше, мають перереєструвати своє житло, майно, будь-що, обов'язково при цьому мати російський паспорт. І якщо цього не зробити, то вони примусово можуть просто людей викинути і е, зробити так звану націоналізацію цього майна. Е, це, це по-перше. По-друге, е, також проводиться е, примусова так названа у них мобілізація, тобто е, люди призовного віку мають стати на облік. Е, Є випадки, де просто директори шкіл своїм підлеглим роздають ці повістки. Е, Також проводять вони роботу до, з нашими дітьми. Наприклад, в Енергодар повернулося чотириста дітей так з їхнього табору, де вони проводили там, ми знаємо, що промивки мізків наших дітей. І проводять навіть такі лекції в школах, що таке екстремізм. Вони їм розуміють, що в цих питаннях екстремісти, що робити, не робити, що може це, за це бути, і з посиланням так на територію України.
І ще хотілося у вас про проєкт ю ес ей ай ді, демократичне відрядування в Східній Україні. Запорізька область якраз отримала будівельну техніку. Що саме будуть відновлювати, коли та в якій кількості?
Ну, якщо говорити, то по відновленню наших домівок, які, в які потрапили ракети, це одинадцять домівок, чотири вже ми е, на стадії завершення. Маємо надію, що в січні-лютому місяці люди вже заселяться до своїх будинків. Е, якщо говорити про інші проекти, вони вже розпочаті і продовжуються. Да, дійсно, техніку ми отримали, це не перша техніка, ще буде техніка. І саме найголовніше, ми будемо її використовувати після деокупації, бо рівень е, руйнувань такий, що навіть деяких міст або сел просто не буде існувати.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Спасибі.
Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, щойно був з нами на зв'язку. Ну а далі поговоримо.